Це у нас сьогодні такий підвечірок. Дівчата і хлопці вирішили поїсти пшенично-житнього хліба. Ну що ви стоїте? Підходьте, давайте сюди. Ідіть сюди. Наїлися вже. <laughs> Осталось вже цих пару шматочків, була ціла хлібина. Ну що? Балування. Ну так, да, це якби я тут сільотку кидала. Молоднячок. Це рябенький, це молоднячок, вони дуже такі голосисті. А це минулорічний біленький. Гарнюнечки. Наглі. В сумки ходять, заглядають, у кого що є. Якщо погано лежить там вомір десь в сумці, то реакція у них швидка. Що ми чаєм покормили, Мартини вони називаються. Підемо з вами далі.